Так, всім привітик! Сьогодні розкажу, як змивати фарбу. Е, наголошу на деяких основних етапах. Е, дивіться, якщо ви фарбуєтесь вдома, важливо е, виконувати інструкцію і витримувати фарбу стільки, скільки там написано в інструкції, не перетримувати. Е, але це не про миття, це я так просто нагадую вам. Е, далі, е, якщо це безаміачна фарба, обов'язково треба робити емульгацію. А і навіть якщо це без, аміачна фарба, все одно треба робити емульгацію. Емульгація – це коли ви бризкаєте там водички на волосся і робите масаж з оцею фарбою, да? З оцею фарбою волоссю. Спочатку шкіри, корінь, тобто гарно так масажуєте, потім довжину. Це допомагає зробити більш плавний, гарний колір, і колір, ви наче як, як це сказати, активуєте фарбу, і вона допрацьовує і дороблює вам гарний колір. Це важливий етап, не забувайте про нього. Зробили емульгацію, дуже гарно змивайте водичкою ем, фарбу. Спочатку треба гарно змити водичкою фарбу, до тих пір, поки не буде водичка прозора. Ну, така більш-менш прозора, бо деякі фарби вони залишають, цей колір змивається навіть і на другий, і на третій день, але ви старайтеся все-таки змивати до тих пір водичкою, доки, доки не стане більш-менш прозора водичка. Потім ви берете, наносите шампунь Постколор. Постколор – це спеціальний шампунь, який зупиняє хімічну реакцію після фарбування, щоб у вас не продовжувалась реакція, щоб був гарний колір, щоб він довше носився. Тому це важливо використовувати саме е, шампунь Постколор. І що? І що? Ви оце намилили шампуньками Постколор, <laughs> тож гарно помасажували також і обільно-обільно змили водичкою. І третій етап – це кондиціонер. Якщо є кондиціонер Постколор, окей, якщо немає, нічого страшного. Кондиціонер наносите на довжину, тримаєте дві хвилинки, розподіляєте гарно пальчиками, розчісуєте і змиваєте обов'язково обільною водичкою. Тобто, якщо ви зазвичай не сильно багато водички використовуєте, щоб помити волосся, то після фарбування я раджу вам все-таки використовувати багато води, щоб, щоб остаточно змити залишки фарби, зупинити хімічну реакцію і закріпити колір. І потім ви можете приступати до сушки, якщо ви сушите, або ж це може бути натуральна сушка, якщо ви не сушите. Якщо хочете, можете нанести стайлінг чи термозахист, чи чим ви там користуєтеся, користуєтеся за бажанням. Ось такі основні етапи миття, <laughs> миття фарби, змивання фарби в домашніх умовах. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних відео.